Доброго дня! Я вітаю вас сьогодні, колеги та коліжанки. З вами я, Яковлева Мар'яна. Ми розглянемо сьогодні тему «Сучасні тенденції формування дитячого раціону». Консультує медична сестра. Всі ми знаємо з вами про 6 принципів грудного вигодовування, про введення прикормів на першому році життя. Це розглянули вже інші спікери. Я хочу піти трошки далі і поговорити з вами про харчування дітей в дошкільному та шкільному віці. Це дуже важливо, тому що здорове харчування – це здоровий організм. Коли дитина йде до дитячого садочка, вона харчується там здебільшого правильно, бо там розроблене меню дієтичними дієт-медсестрами. Але ми часто бачимо, що йдучи вже з садика додому, дитина щось їсть, чи то бублик, чи булочку, чи якісь інші снеки. Приходячи додому, дитина каже: «Я не хочу їсти». І мами потім жаліються на це. Це проблема. Але дитина не захоче їсти, якщо вона буде їсти між основними переривами їди, між основними прийомами їди. Тому я дуже рекомендую всі смаколики, які ви хочете дати дитині, ви маєте дати після основного прийому їжі. І я дуже рекомендую не давати дитині їжі за 2 години до сну. Має відпочивати дитячий організм. Якщо дитина вже дуже хоче їсти, можна дати їй чи кефір, чи йогурт, чи якусь іншу легку їжу. А тепер перейдемо до харчування дітей шкільного віку. Це дуже велика проблема, яка була винесена в нас на рівень державної політики. Цим питанням займалась перша леді. Та дуже мені подобається, це шеф-кухар Клопотенко. Дуже багато людей працювали над цим питанням. Бо діти, вони не розуміють важливості цієї проблеми. Вони ж не знають, що 40-50 років це дуже близько. Вони ж, як і всі ми, думають, що це дуже в далекому майбутньому. І зараз вони здорові, і здорові вони будуть завжди. Але повірте, що ми, дорослі, маємо займатися цим питанням вже зараз, тоді, коли вони ще діти, коли вони ще здорові, бо краще лікування, то таки профілактика.
Зараз введені в нас нові норми та порядок організації харчування в закладах освіти. Ці норми вступили в дію з 1 січня 2022 року. І ми почали слухати від батьків такі дуже неприємні для нас питання, що дитина не хоче їсти, вона не хоче їсти в школі. Давайте розбиратися, чому дитина не хоче їсти в школі. Я, наприклад, дуже раділа введенням таких норм і таких змін в шкільних закладах освіти, тому що це дуже добре. Давайте розберемо, що змінили, а потім поговоримо, чому ж деякі батьки були проти. Що ж змінилося в шкільних наших їдальнях? Зараз будуть порції відповідно віку. Замість стандартного обіду відповідна порція для дитини певного віку. Тобто, якщо дитина до 11 років обід має містити цінність калорійну 630-735 кілокалорій, то вже 11-14 років це більше, це 620-840 калорій. Тобто порції у дітей будуть більші. Чим більший вік, тим більша порція у дитини. Я дуже раділа, що у нас не буде вже в шкільних їдальнях цих макаронів з соленим огірком і інших негарних страв, які ми не їли. Зараз змінилась тенденція. Овочі у наших дітей мають бути щодня. Причому ці овочі не картопля. Картопля змінюється на 1-2 рази на тиждень. Овочі мають бути різноманітні. Причому салати нарізані не вчора і заправлені не вчора. Вони мають бути свіжі, вони мають бути різнокольорові. І дуже добре, якщо вони красиво оформлені. Тому що якщо буде страва красиво оформлена, то це буде і для дитини таким спонуканням до а я це попробую, бо це красиво. Дуже радію з того, що не буде вже сосисок та ковбаси. І розкажу вам чому. Тому що в сосисках і ковбасі дуже багато солі. Солі дитина має споживати, наприклад, першокласник 1 грам на день, а зараз вони споживають 6-7 грам. Сіль має бути знижена поетапно, бо не можна все солити, а потім дати дітям без солі все, вони просто не будуть їсти. Тому норма потихеньку буде знижуватися.
А в сосисках дуже багато солі, в плавлених сирках дуже багато солі, а тим більше в ковбасі якісь копчені. Тому ці продукти будуть вилучені з дитячого раціону. До нас повертаються рибні дні. Так, рибу мають діти їсти. Мають їсти двічі на тиждень. І дуже добре, якщо школи будуть вводити в меню морську рибу. Це дорого, але думаю, що дуже треба. Як основний гарнір зберігаються каші. Причому, як на мене, має бути вибір у каш. Тому що не всі люблять гречку. Наприклад, я її терпіти не можу. І якщо це буде на вибір 2-3 каші, то дитина може з'їсти те, що вона любить, те, що вона їсть. Зараз дуже добре те, що ще ввели бобові 1-2 рази на тиждень. Обов'язково мають бути в дитячому раціоні бобові. Дуже наші діти люблять солоденьке. А оце дуже велика проблема. Бо дуже багато в нас цукрового діабету. Дуже багато в нас дітей, які страждають на зайву вагу. Так, вони страждають, бо зайва вага – це привід до дієтичного харчування. І от дуже рекомендують у школах зараз скоротити солоденьке. Це можуть бути чаї з мелісою, це можуть бути фруктові якісь чаї, в яких не так замітно, що немає цукру. Це може бути трішечки меду, це може бути какао з молоком, з мінімальним додаванням цукру. І я думаю, що діти потихеньку-потихеньку до цього звикнуть. Бо зараз це дуже велика проблема, діти їдять дуже багато солодкого. Це мають знати і батьки, ми маємо розповідати їм, що дуже важливо зберігати норму солодощів дитині в день. Це, наприклад, може бути в мене в сім'ї це правило 3 конфет. Тобто конфети можна, але тільки після основного прийому їжі і не більше, ніж 3. Це можуть бути якісь солодощі, які зроблені вдома. Це, наприклад, домашній зефір чи домашня пастила на агар-агарі. І це буде все-таки корисніше, ніж куплені солодощі.
Куповані соки. Це корисно. Чи не корисно? Чи запитання, чи ствердження? Я вам скажу так, що в купованих соках дуже багато цукру. Це не корисно. Але якщо це соки без додавання цукру, це корисно. Але не в дуже великих об'ємах. І вони не мають бути перед їдою, вони мають бути після їди. Я думаю, що дуже добре, якщо б вдома, ну, в школах не будуть робити соки фреш, але якщо б мами мали можливість зробити вдома соки фреш, ну, це дуже корисно. Ще в школах мають давати фрукти. І фрукти не яблука кожний день, а фрукти мають бути різноманітні. Кожні 2-3 місяці мають змінюватися фрукти. Чи посезонні, чи ті, які школа може закупити, якщо, ну, це закупляє школа. Бо зараз ще є таке нововведення, що школа може закуповувати, віддавати харчування на кейтерінг чи аутсорсинг. Кейтерінг – це коли привозять їжу в судочках дітям. Фрукти мають бути у дітей щодня. Свіжі чи заморожені, по 100 грам порція. Ну, хоча б 25 грамів сухофруктів має бути у дитини в її раціоні. Що ще новенького? Дуже радію з того, що всі наші автомати та буфети мають піти зі шкіл. Зовсім. Не має мати змоги дитини купити в школі чіпсів, сухариків, коли чи чогось, чи яких інших снеків. Дуже добре, якщо в школах ведуть деякі школи, а в нас вже є такі школи, шведський стіл. Шведський стіл, він добрий тим, що дитина зможе вибрати те, що вона хоче їсти. І самі перші страви мають стояти, корисні страви, а потім вже там на вибір картопелька має бути в самому кінці. І що я пропустила?
Зараз в школах ввели харчування для дітей з особливими потребами. Це те, що в нас були дієт-столи, але вони раніше не працювали. Зараз дитина має мати змогу прийти до лікаря-педіатра, який випише дитині довідку. Якщо у дитини є для цього показання, це целіакія, непереносимість глютену, чи цукровий діабет, чи лактозна непереносимість, чи харчова алергія, педіатр дає довідку, дитина приносить її до школи. І там мають харчувати дитину окремо від інших дітей. У меню, біля меню шкільного мають бути висіти перелік продуктів з харчовими алергенами, які містять харчові алергени, для того, щоб знав вчитель, що можна дитині, а що дитині не можна. Ці діти харчуються відповідно до своїх захворювань, відповідно до рекомендацій педіатра. Що це дуже добре. Ми дуже раділи, що ця програма війде до наших шкільних закладів. Але стали до нас приходять батьки з такими скаргами, що діти не хочуть цього їсти. Давайте розберемось, чому діти не хочуть їсти, якщо це так добре. Дуже важливе значення має культура їжі в сім'ї. Це дуже впливає на дітей, на здоров'я дітей. Якщо у нас в сім'ї не прийнято їсти ці салати, чи терту моркву, чи той же морквяний суп-пюре, то дитина не захоче його їсти і в школі. Діти у нас не звикли їсти те, що зараз по новій програмі їм пропонують в школі. Але якщо мама вдома почне готувати поступово страви корисні, якщо в сім'ї буде вечеря, коли всі будуть їсти, розмовляти, а не сидіти в гаджетах, то я думаю, що через деякий час дитина звикне до цих страв і буде їх їсти. Діти вчаться, повторюючи нас, дорослих. Тому, якщо ми будемо неправильно харчуватись, наші діти не будуть харчуватись правильно. Тому що мама і тато – це для них самий великий авторитет, найбільший авторитет. І підсумовуючи нашу тему, я скажу, що Дуже важливо змінити раціон наших дітей, зробити для наших дітей здоровим харчування. Дуже важливо з їх раціону прибрати дуже некорисні речі. І підсумовуючи свою тему, я хочу сказати, що дуже важливо, надважливо зберігати здорове харчування наших дітей. І якщо у нас у сім'ї буде здорове харчування, то діти і будуть здоровими. Бо, як кажуть, ми є те, що ми їмо. І підсумовуючи, я хочу сказати, що бутерброд, так, його можна, але хай він буде з відвареним чи спеченим м'ясом, з листочком салату, з овочем якимось. І так, якщо ви даєте дитині в ланчбоксі в школу якийсь перекус, подумайте, який це перекус? Ні, це не повинен бути бутерброд з ковбаскою. Це повинно бути чи яблуко, чи може якийсь овоч, чи фрукт, чи може печене яблучко. Але не годуйте дітей некорисними продуктами, тому що це наше здорове майбутнє. Дякую за увагу. Чекаю на ваші запитання.